Доброго дня! Весна! І вже всі городники похвастались своєю розсадою. Сьогодні і я хочу показати свою. Ось тут стоять попікіровані сьогоднішні помідори. Насіння домашні, сорти перевірені. Тут і чорний принц, і оранж, і волове серце, і червоні великі, та інші багато сортів. Кожного року зарікаюсь, не буду багато садити. Посажу 50 кущів і все. Але не тут то було. Видно, вони мене дуже люблять, а я люблю їх. Рекорд був 500 кущів. Отоді вже я не знала, куди їх діть, що я тільки з ними не робила. В прошлому році був рекорд по масі. Один помідор виріс 860 грам. І це без всяких хімічних добрив. Просто на органічних добривах. Ну, мабуть, такі сприятливі умови для них були. А зараз покажу іншу розсаду. Один, два, три, розсада з'явись. А тут у мене ось синенькі. В цьому році теж психонула, мабуть. Ну, кущів 50. Ну, як кущів? Саджанців 50. Це вже хватить наїстися і нам, і жукам. А тут ось перчик, теж домашній. Бо перший раз посіяла, щось погано зійшов. Вирішили досіяти. Помідори теж попікіровані. Ну, ось селеру посадила перший раз у цьому році. Ну, я вирішила, що багато їй не треба. Оце скільки буде, стільки й буде. Ну що, розсада порадувала. Єдине, що капуста підвела. Всі дуже хвалили агресор. Посадила я. Із 20 насінин зійшло 17. І так вона почала рости, але потім як отак по щелчку, раз і все. Почала жовтіти, жухнути, що я їй не робила, ніякого результату. Проконсультувалася, кажуть, може, десь попав кислий ґрунт. Ну, сьогодні чоловік привезе домашнього ґрунту, змішаю з піском, трохи попелу і, може, щось врятую. Ще мене не дуже порадилось дельфініум, насіння голландське. Носилася з ним, як дурень з писаною торбою, стратифікувала і темною плівкою накривала. Ну, поки що зійшло тільки два. Ну, будемо надіятися, може, ще там щось проклюнеться. А це наперстянка. Нові сорти, такі абрикосовий колір, красива. Але ж воно дрібне, немає його як і в руки взяти. От такі в нас справи. Посіяли, розсада зеленіє. Треба працювати, треба жити. Бо весна.